Сьогодні цією вулицею їздили машини, цими тротуарами гуляли закохані пари, насолоджуючись весняною погодою. Але наразі тут, наразі тут запах смерті, наразі тут пусто, знищені будівлі, знищені людські долі. Сьогоднішній удар забрав частинку Сум, забрав частинку кожного з нас. Але сьогоднішній день показав нашу згуртованість, зібраність і готовність до боротьби. Волонтери Добробату відпрацювали сьогоднішній день максимально продуктивно. Ми допомогли багатьом людям. Завтра буде ще один день, ще один день нашої боротьби. Дуже сумно, що назва нашого міста зараз асоціюється саме із сумом. Але ми все витерпимо і відновимо наше місто.